Так, показую вам дорогу з аеропорта Спліта. А це між Трогіром і Каштелою знаходиться територіально. По трасі А один. Скільки у нас займе часу? Виїхали в чотири двадцять дев'ять. Сьогодні п'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Відвіз знайомих в аеропорт з Подстрани. Повертаюся в Спліт. Такий виходить відеореєстратор у нас ютубовський, цікавий свого роду. Дивимося по вказникам. Спліт наліво.
Тут своє подіна є. По вказівникам ми рухаємось. Під козацький марш. Виїхали ми на трасу. Чотири у нас глядачі зараз, я бачу, коментуйте активно. Я для вас повторюю інформацію. Я зараз їду з нічного аеропорта Спліт до самого міста Спліт. Дорога займає близько півгодини. Вільна траса зараз. Побачите ви, як доїзд в один з найпопулярніших світових курортів з аеропорту виглядає вночі. Сьогодні п'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. І неділя. І також центр Спліта вам покажу. Кому цікаво, залишайтесь. У мене на каналі побачите спортивні відео про життя мене і сім'ї, а також деякі театральні, артистичні і пізнавальні навчальні відео. Основна тематика каналу – це плавання, триатлон і саморозвиток. Звуть мене Serhii Kirchyk. Я розвивав секцію з триатлону дитячу в Кременчуці до недавніх пір, а з минулого року Почав працювати на триатлонний клуб «Спліт» в Хорватії. Теж багато українських дітей в мене займаються, крім місцевих хорватів. І співпрацюю по різним напрямкам, також приватні даю уроки з плавання на базі центру басейни Полю. Так, ти переїхав. Зараз, як розумієте, немає змоги прям там читати, бо я на трасі знаходжусь в цілях безпеки. Але я почитаю ваші коментарі, коли стоятиму, наприклад, на світлофорі, тому активно коментуйте. Коментуйте, що вас цікавить. Запитуйте. Пісня Назарія Яремчука «Родина» для вас зараз звучить. Україна високим гіллям, глибоким корінням з високим гіллям. Бачите, як виліз прямо переді мною таксист. Вони як гриби після дощу тут вилазять. Особливо в нічний час, а так вийшло, що я їду з суботи на неділю, багато гуляк.
Якраз зараз під'їжджаємо до світлофору. Називають його семафор у європейському, Європейській Юнії. Да, в основному таксисти, я бачу, їздять. Читаю ваші коментарі. Из-за тебя война в стране. Ты уклонист, э, Хобот пиши. Э, почему <laughs> должны другие воевать вместо тебя? А ты чего не на фронте? Все це Хобот е, нам віщає. Цікаво, звідки він звисає, цей хобот, з якого причинного місця. Е, але, тим не менш, весело <laughs> читати ці коментарі. Е, завжди цікавить, е, ті, хто це пише, це послідиш ботаферм, чи це дійсно людина з якоюсь ураженою психікою. Е, крім того, це велике поле, велике поле для психіатрів в майбутньому вивчати, як змінювались думки дотичних до війни між людей. Але базово, базово. Для того, щоб тримати здоровий глузд, треба керуватися раціональними мотивами, займатися фітнесом, висипатися. Та й не жити під снарядами, знаєте, не жити під снарядами, а, в, як то кажуть, англосаксонська, як нам розказує порада, одна з основних, safety first, безпека перш за все. Є безпека, є житло, є здоров'я, далі можемо говорити. Якщо цього всього нема, якщо ти мечешся е- між обстрілами з підвалу в квартиру, з квартири в підвал, або якщо тим більше ти став підневільним е- рабом е- в певних структурах, ну про, про що мова тоді? Людьми, які з нездоровою психікою, їм легше управляти. Без своє фе, але тим не менше вони в певній мірі керовані. Людина, яка з здоровою психікою, може раціонально мислити, бачити наперед не день-два, а хоча б місяці, півріччя, працює по макроциклам, якщо ми говоримо вже тренерською термінологією, то така людина, вона керована, вона має внутрішнє своє бачення і управління, і Я до цієї того когорти і намагаюсь своїм стилем життя відноситись. У мене тут є позитивні приклади, до речі, в Хорватії українців, які е, досягнули певного успіху вже за кордоном, <coughs> за- заробляють своїм розумом, як каже Геннадій Балашов, зарабатывайте. Вот зарабатываем не ревматизм, не геморрой, а цінний досвід і статки. <coughs> Бачите, гарний вид тут уже відкривається на Спліт. Така гориста місцевість. Як бачите, Каштела закінчується, зараз починається Солін, передмістя, саме передмістя Спліта. Солін ще більш древнє місто, ніж Спліт, йому більше двох тисяч років. Тут визначні архітектурні є пам'ятки. Пам'ятник, відомий замок Кліш, амфітеатр розкопаний прямо біля траси. Будемо скоро проїжджати. Акведуки Діоклетіана. Ну, маса, маса всіляких таких пам'яток, хоча саме місто невеличке, Солін. Але автентичне своє рідне. Тож рекомендую до відвідування його. Ну от ми вже в дорозі тридцять хвилин. Веду статистику, хронометраж. Мені цікаво, то за скільки можна доїхати з аеропорта до того місця, куди ми зараз в центр Спліта направляємось. З Подстрани вийшло щось біля двадцяти семи хвилин доїхати до аеропорта, до речі. Скоро поворот буде на стадіон, Базені, нам туди. Базені Полюд.
Чоловік сидів, стояв точніше, чекав свого транспорту. Тут канальчик такий мальовничий. По цій дорозі, до речі, я їздив в басейн Маріна з Полюду. Тут тридцять сьомий автобус їздить. Хто знає, той знає, як то кажуть. Контроль швидкості при в'їзді. Знаходиться поруч торговий центр Салона Мол, який визначений тим, що в ньому є Декатлон. На Йокер вказівник, нам теж туди по дорозі. Зоряну дорогу грай, музико, грай. Ну що, п'ятнадцять хвилин в дорозі. Стали на світлофорі, почитаємо коментарі. Ігор Коричев. Это Сыктывкар? Нет, это не Сыктывкар. This is Split. Ти щаслива будеш, грай, музико, грай, а мене забудеш, а мене забудеш, а мене забудеш, грай, музико, грай. Зоряну дорогу, можна все забути, можна все забути, тільки пам'ятай. Зоряну дорогу, зоряну дорогу, зоряну дорогу, грай, музико, грай. А мене забудеш, а мене забудеш, грай, музико, грай. Забути, пам'ятай. Зоряну дорогу, зоряну дорогу, зоряну дорогу, грай, музико. На-на-на-на, на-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 на.
Ваша улюблена росіянців. Дороги іншої не треба. Зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Ні, не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україна, Україно, після далечі доріг, рідне серце свого сина я кладу тобі до ніг. І граєм донестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями запалять тисячі сердець. Бачите, які тут хмарочоси в Спліті, а? Не згоріла ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, розкажуть люди, скаже час. Україна, Україно, пісень далечі доріг, рідне серце свого сина я кладу тобі до ніг.
Так виглядає красавець Спліт близько п'ятої ранку, зараз чотири п'ятдесят. Зелена стрілка, можна їхати. Музеї. Це дорога на Мар'ян, до речі. Хто знає, знову ж таки, той знає, що це за природний парк такий класний в Спліті є. Місто живе з суботи на неділю. Отже, по підсумкам вийшло двадцять дві хвилини від аеропорта сюди в центр світу, Спліта. Класно, класно. Знімаємо ми телефон. Кайся. <laughs> Так, доброї ночі. До побачення, Євробачення.